Розглянемо з вами подання декларації для платників третьої групи. Для цього потрібно у вкладочці «Ведення звітності» в електронному кабінеті обрати двадцять четвертий рік, період рік, натискаємо «Створити» і шукаємо відповідно декларацію платника єдиного податку для третьої групи. Перевіряємо, чи правильно підтягнулася наша податкова, продублювавши вкладку зверху, і в новій вкладці заходимо в облікові дані і дивимося код Д П І двадцять шість п'ятдесят один, а тут у нас двадцять шість п'ятдесят сім, тобто вже невірно. Там, де п'ятдесят сім, маємо обрати п'ятдесят один. Ось, якщо тут все добре, додаточок один, це у нас додаток по Є С В, і натискаємо «Створити». Так, у нас електронний кабінет, деякі колонки вже сам автоматично підтягнув, але ми їх маємо перевірити. От колоночка один, рядочок один у нас звітна, потім рік двадцять четвертий, потім наша податкова, це рядочок чотири, прізвище, ім'я по батькові, адресу. Обов'язково потрібно перевіряти адресу, тому що досить часто адреса зазначається невірна. Ось в нашому випадку теж вийшла адреса зовсім інша. Після цього опускаємося нижче і там, де фактична чисельність найманих працівників, якщо ви маєте працівників, ви зазначаєте, як, якщо кількість їхню, якщо не маєте, ставимо нуль. Відповідно, далі у нас підтягнулися наші кведи. Так, і ми йдемо до заповнення самої суми по, за рік річної. Ось у рядочку код рядка шість, тут де обсяг доходу за звітний період, за ставкою п'ять відсотків, що є дуже важливим, потрібно звертати увагу. Ми тут маємо зазначити річну суму отриманого доходу. І ми маємо пам'ятати, що у ФОП третьої групи у нас декларація, вона подається поквартально із наростаючими сумами. Тобто до першого кварталу ми додаємо суму другого, до другого кварталу суму третього і до третього суму четвертого кварталу отриманого доходу. Тобто, відповідно, якщо за три квартали ФОП отримав дохід умовно тридцять тисяч, і в четвертому кварталі він отримав ще десять тисяч, тобто разом буде сорок. Ми ставимо сорок тисяч, і нам кабінет автоматично рахує уже суми і переносить це в рядки. Тут теж маємо бути обережними і уважними. У рядку вісім у нас зазначається так же само загальна сума. Потім наступним етапом у нас вираховується із сорока тисяч, п'ять відсотків це в нас дві тисячі. Але оскільки у нас це як річний, а ми вже подавали в третьому кварталі і показували тридцять тисяч доходу, і тут нам потрібно відобразити правильно єдиний податок саме за четвертий квартал. Для цього у нас є рядочок тринадцять, який так і називається «Нараховано за попередній звітний податковий період», тобто значення рядка дванадцять декларації попереднього звітного періоду. Ви можете йти у звіт, який ви подавали в третьому кварталі, і в рядку дванадцять узяти ту суму. Тобто, якщо порахувати, і ви побачите це по декларації своїй, то у нас виходить за три квартали було сплачено, мало би бути півтори тисячі єдиного податку, і відповідно далі автоматично кабінет нам розраховує, що за четвертий квартал ми маємо сплатити п'ятсот гривень. Відповідно, так і є, оскільки ми в четвертому кварталі отримали умовно десять тисяч гривень, з десяти тисяч гривень у нас буде п'ятсот гривень єдиного податку. Ось, опускаємося далі. Тут, відповідно, ставимо відміточку про додаточок один і йдемо в самий додаток. У додатку ми маємо показати суму Є С В, якщо ви її сплачували. Тобто тут, відповідно, теж у нас звітна, рік, наш КВЕД, період перебування на спрощеній системі, ми весь двадцять четвертий рік були на спрощеній системі, то, відповідно, ми його і зазначимо, весь двадцять четвертий рік. Ось. І тепер виходить, тут з нарахуванням теж потрібно бути уважним, оскільки якщо ви весь двадцять четвертий рік сплачували Є С В, відповідно проставляємо суми. За січень-березень у нас по сім сто була мінімалка, і далі у нас решта місяців були по вісім мінімалка. Зараз ми проставимо з вами, нехай воно порахує. Так. І, відповідно, нам видає загальну суму за рік, яку б, яка у вас має бути, якщо ви його сплачували. Нагадую, Є С В в нас було в двадцять четвертому році на добровільній основі. Тобто двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість у вас має вийти загальна сума. Відповідно, у стані розрахунків з бюджетом цю суму можете побачити ось тут. У вас буде ось тут сплачено оцих двадцять тисяч п'ятсот двадцять шість. Має бути сплачено. В моєму випадку ФОП не сплачував Є С В у двадцять четвертому році. Тобто, якщо ФОП не сплачує Є С В, ми проставляємо Нулі. Замість сум нулі мають стояти. І, відповідно, тут теж має бути нуль. Якщо ФОП сплачував декілька місяців, ви зазначаєте, відповідно, за скільки місяців ви сплатили. Тепер у мене тут нуль, по сплаченому теж виходить у мене нуль, і маємо обов'язково повернутися в головний документ. І ось тут проставити теж нуль, так як ми не сплачували Є С В. Після цього перевіряємо, натискаємо «Перевірити», натискаємо «Зберегти». Далі бажаєте підписати так, бажаєте відправити так. Коли ви це все зробите, у вас звіт буде певний час сіреньким кольором, але якщо ви через годинку, навіть можливо більше, там ближче вісьми годин пройде, оновите сторінку електронного кабінету, звіт змінить колір на зелений або на червоний. Обов'язково якийсь один із кольорів буде. Якщо зелений, то все добре, технічна декларація прийнята, все пройшло. Якщо червоний, значить є якась помилка, яка не сподобалася кабінету, ви заходите в квитанцію два і там відповідно буде зазначена ця помилка. Виправляєте її, ще раз переподаєте звітність і чекаєте, щоб звіт став зеленим.